Вітаю, друзі! Ми починаємо вивчення першого розділу, що знайомить нас з історією. Науки, що вивчають минуле. Починаючи знайомство з наукою історією, в першу чергу відповімо на питання, що вивчає наука історія і які ще науки допомагають вивчати минуле. Ви вже зрозуміли, що історія – це наука, що вивчає минуле людства. Визначення варто записати в зошит і запам'ятати. Хто допомагає нам вивчати минуле? Це історики. Так називають вчених, що досліджують історію. Вони вивчають старовинні речі, записи людей, що жили раніше, пишуть наукові книги та підручники для нас. Першою відомою нам людиною, що записала історичні події, був грек Геродот. Його за це називають батьком історії. Жив він майже дві з половиною тисячі років тому. На наших землях батьком історії часто називають Нестора Літописця, що записував історичні події в Києві дев'ятсот років тому. Найвідомішим істориком вважають Михайла Грушевського. Він жив сто років тому і описував історію України. Його найвідоміша праця «Історія України Руси». Вона складається з десяти томів. Грушевського ми могли бачити на п'ятдесятигривневій купюрі. Вивчаючи історію, ми будемо чути спеціальну наукову термінологію. Тож почнемо знайомство з нею. Досліджуючи минуле, вчені виділяють історичні факти. Історичні факти – це дійсна, невигадана подія, що відбулася в минулому. Кожен історичний факт пов'язаний з часом і простором. Наприклад, відкриття Америки Колумбом відбулося в тисяча чотириста дев'яносто другому році, і процес відкриття можна побачити на історичній карті. Сукупність історичних фактів називають історичною подією. Історична подія відбувається один раз в першому певному місті і в певний час. Наприклад, кияни були охрещені, тобто перейшли в християнську релігію в десятому столітті в місті Київ. Це історична подія. Історичною подією є битва греків і македонян біля міста Херонеї в четвертому столітті до нашої ери.
Історична подія може відбуватися довше, ніж один день чи навіть один рік. Козацька революція на чолі з Богданом Хмельницьким тривала десять років в сімнадцятому столітті на українських землях. Козацька революція – це історична подія. Трагічною історичною подією є Перша світова війна, яка була приблизно сто років тому, тривала чотири роки на великих просторах Європи, Азії і Африки, а також на морях. Проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року теж історична подія. Кожна історична подія має свої причини, те, через що вона почалася, і кожна подія має свої наслідки, те, до чого подія призвела. Наприклад, однією з причин відкриття Америки Колумбом була нестача золота і срібла в Європі, а одним з наслідків цієї події стало знищення значної кількості корінних народів Америки. Крім історичних подій, історики виділяють історичні явища. Історичні явища – це аналогічні історичні факти, які повторюються протягом певного часу на певній території. Якщо неможливо порахувати, скільки разів повторювався той чи інший історичний факт, то мова йде про явище. Наприклад, поклоніння язичницьким богам є історичним явищем, тому що історичні факти, такі як молитви богам і жертвоприношення їм, відбувалися безліч разів у різних народів, і порахувати кількість таких фактів неможливо. Тож поклоніння язичницьким богам – це історичне явище. Господарська діяльність будь-якого народу – історичне явище, тому що порахувати кількість фактів обробітку селянами землі, кількість вдалих полювань чи кількість виготовлених знарядь праці неможливо. Тож це історичне явище. До того, як у нас з'явилися друковані, а потім і електронні книжки, книги тисячоліттями писали і переписували від руки. Це називається книгописання. Книгописання теж історичне явище, тому що порахувати кількість написаних і переписаних за цей час книжок неможливо.
Потренуйтеся. Спробуйте визначити, перед вами історична подія чи історичне явище. Отже, муміфікація в Давньому Єгипті. Це... Поставте відео на паузу і подумайте. Це явище. Розваги, наприклад, гладіаторські бої в Давньому Римі – це явище. Відкриття Харківського університету – це подія. Демократія в Давній Греції, при якій вільні чоловіки збиралися на площах і вирішували важливі питання своєї держави – це явище. Обрання казаками гетьманом Богдана Хмельницького – це подія. Торгівля в містах – це явище. Під час Столітньої війни французька армія на чолі з Жанною д'Арк захопила місто Орлеан. Це подія. Висадка першої людини на місяці – це подія. А освіта в далекій від нас давній Греції – це, звісно, явище. Сподіваюся, що ви зрозуміли різницю між подіями і явищами. Які ще науки допомагають історикам вивчати минуле? Таких наук багато. Познайомимося з деякими з них. Окрема наука вивчає стародавні монети, які містять багато історичної інформації, написи і зображення. Така наука називається нумізматика. З давніх часів люди придумували символи, герби і зображували їх на монетах, прапорах, щитах. Наука, що вивчає герби, називається геральдика. Своєрідним символом є печатки. Їх мали правителі, можновладці чи організації. Наука, що вивчає печатки, називається сфрагістика. Нумізматику, геральдику і сфрагістику називають спеціальними історичними дисциплінами. Вони допомагають досліджувати історію і розгадувати загадки минулого. На сьогодні все. Знайомство з наукою і історією буде продовжуватися. До нових зустрічей!